Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Приватний підприємець здає в оренду житлову площу, тобто квартиру, та отримує оплату готівкою. Чи потрібен йому РРО чи програмне РРО для фіскалізації готівкових оплат? На думку податкових органів, в цьому випадку немає різниці між іншими операціями, оскільки має місце надання послуг, має місце готівковий розрахунок, тому або підприємець застосовує РРО чи програмне РРО, наприклад, та вибиває чек на орендну плату, або, відповідно, переходить на безготівкові форми розрахунків, і кошти за оренду тоді повинні надходити на рахунок підприємця. Ми можемо трошки ускладнити це питання і, наприклад, розгорнути у частині, якщо на приватну картку надійшли кошти за оренду, але підприємець вирішив включити їх у дохід суб'єкта господарювання. У цьому випадку виглядає так, що на рахунок підприємця кошти не надходили, і якщо це була готівка, то фіскальний чек не виданий. Тому будьте обережні в таких сценаріях. Я вважаю, що все-таки або ви видавайте фіскальний чек, або виставляйте рахунок саме з підприємницького рахунку, і хай фізособа платить на IBAN, на рахунок підприємця, а не на особисту картку. Ну і, звісно, вас не треба вчити. Я впевнена, що як не показувати дохід від оренди взагалі, ви і самі знаєте. <laughs> Ось, мова йде виключно про те, чи потрібен фіскалізація, чи фіскалізується виручка від оренди, від здавання в оренду житлового приміщення. В принципі, як і нежитлового, але нежитлове, як правило, люди сплачують все-таки з бізнес-рахунків чи за безготівковим розрахунком. За готівку майте на увазі, є ось такий нюанс. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки та рекомендуєте друзям. На все добре. До побачення.